Вітаю! Зараз розглянемо тему «Історія графічної культури, дизайн і його тенденції, ілюстрація, цифрове мистецтво, сучасна реклама та фірмовий стиль, напрямки, стилі, тренди». Зробимо яким чином? Ну, по-перше, будемо працювати з штучним інтелектом сьогодні. От, дивіться, натискаємо на оці, заходимо в аккаунт і натискаємо на ці крапочки, де ви завжди знаєте і заходите. Gemini. І давайте напишемо запит. Це штучний інтелект. Значить, напиши так, коротко текст для презентації. Ну, а тему я вже скопіювала, зараз ставимо, подивимось. Ні, не, не скопійована тема. Давайте скопіюємо її. Так. Угу. Справа в тому, що копіюю як зображення, значить, краще все-таки брати, ну, хто знає, як відреагує. Давайте я звідси от візьму тему, тему, так? Тут буде краще. Переходимо в Gemini, пишемо. Дивіться, що виходить. Слайд два, слайд три. Ну, давайте скопіюємо. Пропозиція структури презентації, так? Додаткові поради. Давайте ми без порад. Копіювати. Мабуть, все-таки зараз натисну на Shift і оце заберу. Так. Ну, просто на що звернути увагу. Це вже потрібно звернути увагу, як сама презентація буде створена. Значить, а тепер ми заходимо в середовище для створення презентацій Gamma. Записуємо в адресному рядку Gamma A.
Ну, дивіться, бачите. Ага, оця презентація Gamma Apps, так? Там, до речі, буде посилання, ну, після відео буде посилання на дану, на дане середовище. І давайте створити нове, да, з текстом. Текст той, що ми скопіювали, вставляємо, от презентація, продовжуємо і дивимося, що в нас вийде. От пропонує, подивіться, слайд третій, слайд другий, так? Слайд четвертий. Продовжуємо. Так. Ви краще це прочитаєте за мене, що ви англійську вивчаєте, як додаткова професія. Ну і давайте ми оберемо тут. Go. Подивитися все, так? <clears throat> Що вам сподобається. Ну, давайте отак виберемо. Можливо, і темнувато, да? Що це означає? Ага. Давайте таке виберемо. Більш світле. Тепер е, згенерувати. Натискаємо. І дивіться, пішло по слайдах. Тепер зробимо от що. Популярні стилі. Так? До того, що в нас є, зараз я покажу, як, ну, малюнок можна залишити, правильно? Перші прояви, печерні малюнки. Ну, давайте ми зараз, от дивіться, я поставила курсор тут. Натискаю на імідж справа і от A image. Тепер зверніть увагу, тут уже переклад є, так? І генеруємо. Ну, чому? Я вважаю, що добре. Все в нас, да? Залишили, да? Тепер розп, розпис гробниць та папірусів. Знову беремо. Генеруємо.
Ну, ви бачите, ви можете обрати ще, от можна отак. Віруси розписували, так? Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, так? Дивіться, ілюстрації серед, середньовічні мініатюри, курсор поставила. Далі натискаю малюнок, так? Image і Generate. Давайте подивимося, чи підходить. Можна прибрати, можна редагувати, нічого ми робити не будемо. Ілюстрації в рукописах. Ну, от бачите, дійсно ілюстрації. І давайте тепер я покажу, далі продовжувати не, не будемо, проекспериментуєте самі. Що ми робимо, як ми зберігаємо. Зверніть увагу, натискаємо на оці три крапочки, бачите? І завжди так, експорт. Ну, або зберегти як, або експорт. Це два варіанти може бути. І дивіться, тут можна у форматі P D F, PowerPoint або P N G S. Давайте ми все, ну, тут малюночок намальований, так що все-таки у форматі PowerPoint. І дивіться, середовище експортую. Так, показує куди. Давайте на робочий стіл ми оберемо. Зберегти, щоб краще було шукати. Так, от ця презентація. Що можна зробити? Натискаємо і дивимося, що ми, ну ви ж бачили, що це дуже швидко я все це робила. Можна до кінця зробити все. Ну і бажано, не можна, а бажано. Спробуєте це зробити. Тепер, що я хочу сказати відносно цього середовища. Значить, дивіться, у мене вже був створений аккаунт, вам прийдеться його створити, уважно читайте. У вас спеціалізація англійська мова, думаю, вам буде це нескладно зробити. Тепер дивіться, ще одне. Ви вже зберегли, зробите все, так? <clears throat> Ну і Ну, мабуть, і все. Зараз будете працювати. А сподобається, оце якраз презентація, ну, із використанням, яку ми створюємо з використанням штучного інтелекту. Можливо, ми можемо виграти, знаєте, в чому? На, щоб не шукати малюнки. Програма вже, дана програма автоматично перекладає на іноземну мову і створює малюнки. Ну і про що ще я хотіла сказати, що тут небагато кредитів, тобто безкоштовних презентацій не так-то багато. Але у вас є деякі, декілька акаунтів, можна буде на інший перейти, тоді де ще ви не реєструвалися і так далі. Ну, поки що вихід такий, тому що, звичайно, що ми платну версію використовувати не будемо. Ну, все, працюємо.